Одеські волонтери створюють мобільні лазні для ЗСУ. Проект розробили ще навесні. Тоді було зроблено частину роботи, але довелося зупинитись через брак фінансування, згадує один із ініціаторів Ігор Яковенко. Нині завдяки підтримці місцевої влади, а також благодійних фондів, волонтери змогли повернутись до роботи.
Почали в травні, потім зупинилися в травні. Ну, тобто зробили за травень там початок одного контейнеру, і потім майже 4 місяці вони стояли, поки ми вирішували питання з фінансуванням. А вже в серпні було виділено кошти, і, ну, відповідно, зараз, я думаю, що ми закінчимо за кілька тижнів, до кінця вересня маємо закінчити це.
Перша автономна польова душова вже майже готова. Виготовлена вона із простого вантажного контейнера, розповідають волонтери.
Ми повинні зробити його теплим, щоб наші вояки могли митися, купатися навіть в зимовий час. Тому він утеплюється, гідроізолюється, начиняється різноманітною апаратурою, такою як баки для води, піч, котел, електроніка різноманітна.
Кожен контейнер поділений на три блоки. Є роздягальня, власне душова кабіна, а позаду в окремому секторі знаходиться технічне обладнання. Одна з головних умов, які поставили військові, щоб комплекс міг працювати навіть у місцях, де немає доступу до електромережі.
Завдяки цьому ми поставили не звичайні там електричні бойлери, а побічного нагріву. Тобто вони гріються від котла, від гарячої води. А якщо є можливість підключити до зовнішнього джерела електрики, то в такому разі вже підключаються до електрики.
У лазні встановлено дві ємності, у кожній 1000 літрів води. Завдяки кранам з дозаторами вона витрачається дуже економно. Без дозаправки в душовій зможуть помитись 40-50 чоловік.
Даний об'єкт чим хорош, в тому, що він буде як працювати зиму, так і влітку. Є котли, які будуть працювати як від твердотопливних, так і від електричних. Він буде мобільними. В подальшому ще розглядаються варіанти, щоб поставити дані контейнера на пересувну базу, щоб вони могли в будь-який момент до будь-якого місця.
Комплекси передадуть українським захисникам на південному напрямку. Літо вони провели у польових умовах, розповідає Олег Філін.
Ставили літні душі. Там, де люди знаходяться у нас на більш, скажімо так, передових, де немає можливості митися в приміщеннях, то на літку використовуються такі душі. Плюс ми думаємо, що ми до зимку встигнемо, до зимку завершити дані об'єкти, щоб ці можна було Їздити по місцях розміщення і мити особовий склад.
Вартість однієї польової душової – близько 500 тисяч гривень. Її виготовлення триває 3-4 тижні. За наявності фінансування волонтери планують створити ще дюжину таких лазневих комплексів, щоб забезпечити потреби воїнів на передовій.
Такі комплекси ми хочемо поставити на загальний потік, щоб було в кожному підрозділі по комплексу. Це загальна десь примірна кількість, ми розраховуємо на до 14 одиниць таких комплексів.
Волонтери сподіваються, що зможуть забезпечити гідні умови для захисників, щоб ті могли зосередити всі сили на головному завданні і привести Україну до перемоги у війні.
Що найважливіше, це комфорт для бійців, щоб вони там не мерзли, щоб вони могли добре помитися і далі виконувати свою справу. А ми в цьому, наскільки можемо, будемо їм допомагати.